Значить, новини, які особисто мене вже просто заїбали. Значить, хочуть зробити міністерство, яке буде називатися метпук, як вродікак. Це міністерство для повернення українців за кордону. Ну, ви чого, там взагалі вже їбанулися? У війну робити міністерство для повернення українців за кордону. Ну хіба не зрозуміло, що вони повертатись не будуть, поки йдуть бойові дії? Я, як українка, яка живе в Україні, проти такого міністерства, тому що я не хочу, щоб відмивались сумасшедші бабки ще й через це міністерство. Ще новина, що в деяких машинах ТЦК стоять заглушки, які блокують зв'язок. Я порилась в інтернеті, подивилась, що кожна якась ця заглушка стоїть там 20 тисяч плюс-мінус. Питання, де взялися кошти? І взагалі, чому на ТЦК виділяється настільки багато коштів? Машини, люди, форми. Чому ці кошти не виділяються на ЗСУ, а виділяються, ну, якісь хуйні, незрозумілі, для чого вона є? Хоча особисто мені ця херня дуже зрозуміла, тому що після війни нами будуть керувати ТЦК і поліцейські. Тому що якщо зараз вони дозволяють собі таке, я бачила останнє відео, де ТЦКшники били жінку, коли її чоловік лежав на асфальті, скручений. Цьому жахіттю, як на мене, вже просто немає меж. Ще новина, що сказали, що немає грошей на виплату бойових хлопцям. Зато є гроші на виплату собі премій в 40 мільйонів, зато є гроші красти. А так не дали штати грошей, ви розумієте? Знаєте, мені здається, що от хлопці мені багато пишуть звідти, що їх уже все це так заїбало, що вони скоро зберуться і прийдуть задушать нахрін всіх цих, блядь, чиновників, депутатшок і депутатів. Живемо в країні безпреділу, де є куча грошей, куча надходжень, а по факту їх немає на важливі речі. Та й все, моїх нервів хватило тільки на три новини.